Привіт! Це другий сезон виживання у Майнкрафті. Цей сезон вийде цікавим, довго томити не буду. Починаю першу серію у новому сезоні. У другому сезоні виживатиму без додаткових модів, які змінять ігрову механіку або картину. Світ за класикою буде звичайним. Назва світу O Q C другий сезон. Натискаю «Створити світ». Запався я в зимовому біомі, я міг би й почати тут виживання, але місцевість мені не сподобалася. Мабуть, зрубаю дерево, щоб у мене був верстат. Вугілля мені знадобиться. Виявилося, поруч росли сакури, і я зібрав трохи рожевих пелюсток. Прикрас це місце, щоб завершити перший день виживання між сакур. Прокинувшись, я вирішив трохи взяти саджанців цього красивого дерева, щоб у майбутньому посадити це дерево біля будинку. Вдалося отримати два саджанці, але нічого, головне, що у мене вони є. Подорожувавши світом, я натрапив на село мешканців. Неподалік було ще одне село. Іноді я натикався на такі гори. Або наткнувся на ось таку гігантську гору. Я міг би і тут почати виживання, але ресурсів тут мало, і тому сюди я би перейшов виживати лише маючи вже якісь ресурси. Через деякий час я все-таки знайшов місце, де я почну виживати. Поруч було село мешканців. Розвантажую речі. Неподалік першого села є ще одна, але занедбана. Ще й печера величезна біля села. Цікаво. І звичайно я піду та подивлюся, що там усередині. Збираю ресурси.
Намагаюся висвітлити багато території, щоб не спавнилися ворожі моби. Ну і щоб принаймні не траплялося таких моментів. А до речі, в печері я добув майже всі крапельники на підлозі. Переношу свої речі трохи далі, бо вирівнюватиму рівень землі. Тут я збудую собі будинок. Виникли проблеми. В живих я залишив тільки головного розбійника, та щоб не отримати випадково рейд, я вирішив закопати головного від гріха подалі. Закопав, а потім зник головний розбійник. Закопати повністю не вийшло, але він все одно зник. З труднощами, але я зміг завершити. Довелося закрити цю дірку, бо я не знав, що з нею робити. Обов'язково збудую ферму заліза.
Обязательно построил ферму железа.
Жителів цього села я перевіз у ферму заліза, а будинки їх знесу, бо тут будуть різні А Ф К ферми. Спочатку я побудую ферму їжі, бо без неї нікуди.
Коли я побудував ферму, мені не сподобалося, де вона стоїть, і тому я її зніс і переніс трохи в інше місце. Мені здалося, що тут саме їй тут і місце. Тестую, чи працює ферма. Картопля повипадала на краю, але я потім це виправив. Вирішив побудувати ще одну ферму, а саме ламінарія, для створення нескінченного палива. Але ось не завдання. В цій фермі повинен бути блок спостерігача, а він крафтиться з кварцу, який знаходиться в пеклі, тому потрібно побудувати портал в пекло. Активую портал. Я забув, що потрібно у висоту, а не в ширину, і тому довелося знову будувати портал. Опинившись у пеклі, добуваю лазурит. Після видобутку лазуриту будую ферму ламінарію.
Коли справа дійшла до садіння ламінарія, то зрозумів, що в мене його немає, і пішов шукати, і мені пощастило, що я зустрів мандрівного торговця. Як вам прикраса ферми? Це була перша серія другого сезону в Майнкрафт виживання. У наступній серії я побудую будинок для себе та ще пару А Ф К ферм. Як вам серія? Будь ласка, оцініть відео вподобайкою або дизлайком. Дякую, що дивилися відео, всім удачі і до побачення.